Да, кайф.
Да. Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді триточковий ремінь кріплення стропою. Поліамідна стропа товщиною більше двох міліметрів. Фурнітура, яку ми використовуємо на наших ременях, ацеталовий сплав, який виробляється в Южній Кореї. Розривне навантаження кожного елемента сто плюс кілограмів. Відмінність наших ременів те, що ми використовуємо металеві закліпки. Як і на всіх наших моделях, присутній хлястик швидкого регулювання. Точки кріплення на автоматі, в передній антабці і на звуженні прикладу, тобто шийка. Закріпимо наш ремінь. Завдяки кріплення стропою ремінь просто стає беззвучним. Триточка закріплена на автоматі. Стандартне патрульне положення автомату на вас. Завдяки нижньому фастексу можна з легкістю перевести в одноточковий режим, який дозволяє вести прицільний вогонь. Фастекс регулювання фіксується в допоміжній пряжці, яка не дозволяє йому перейти з цього режиму. Приклад знаходиться у вас біля плеча. Хлястик регулювання знаходиться під лівою рукою. Можна підрегулювати ремінь. За допомогою великого фастексу можна швидко скинути ремінь. Завдяки цій конструкції це єдиний ремінь, в якому можна переносити автомат в біатлонному режимі. Права рука уходить під ремінь, друга рука уходить між нижньою планкою і верхньою. Перенос автомата в біатлонному режимі. Двоточковий режим носіння. Кстати, в двоточці отак дуже удобно носити. Тобто ти все перевів і так.
Читаю, сейчас читаю.
Дякую за огляд. Переходьте на наш канал, переходьте на наш сайт, підписуйтесь і замовляйте триточковий ремінь.